Ну що, всім привіт. Начнемо з калібри. Хто пам'ятає гонки. Саньок там писав, Лансер один і п'ять нас обігнав на цій калібрі. Якби дивно, але факт. Ну, зараз не про потужність. Треба, хочу навести, скажімо так, порядок марафет і покажу, де саме. Тому включимося в гаражі. Все ніяк не покажу зовнішнє, як вона виглядає. Я думаю, багато хто бачив її в продажу, ті, хто каліброводи, слідкували. Ці туманки, ну, напевно, зручно, але вони мене так харять. Так, порядок ми будемо наводити під капотом. В принципі, в мене все готове, щоб для встановлення, хто там пам'ятає газ, в першу чергу, як його нема, а залишки лишились, тому зараз... Зараз займемось. Можливо, навіть моторна коса купили, але є питання щодо її якості. Ну, коротше, роботи буде. Але трохи по про продаванів. Чорт забирай. Мало того, що вона, ну, така підрізана, підмучена. Ну, та це Opel. Так вона з Opel Omega. Ще й двох, двохрядна, а не трьох, як на калібрі. Тому проводки точно не буде. Тут нема що дивитись. Що ж там під капотом зараз? Так, ну а то що? Тюнінг розпорка варена, походу, конкретно. Газові форсунки, відповідно врізка, трошки зайвого. Ну і клапанна кришка не від цього світу. Тому давайте зробимо, навірно. Хоба. Так, зробив. Роботи було чимало, спилював, крутив, але вигляд тепер має. Ну, червоне вибирав власник. Розпорка в мене була червоною. Колектор він бачив на манті, все ж так же само. Тому вибрали червоний. Ну, в принципі, виглядає достатньо, ну, скажімо так, непогано. Інший колір, ну, чорний можна було б, та все ж раз витрачаюся на такі речі, хочеться, щоб їх було видно, як мінімум. Підсос воздуха я не знайшов. Є питання по цим шлангам, які, ну, вони без кріплення і дуже вільно в іншому вже. Все було достатньо непогано. Форсунки все, кільця плотно. Зараз працює нормально. Вставочку зроблю.
Десь так це все виглядає. От, зібрав. Наче нічого. Щеплення. Було тут. Ох, люблю я цей колхоз. Гаєчки намощені. Стандартного пластмасової втулки нема. Я виточив із трубки, вон зробив. Там, якщо бачите, щоб воно хоча б оберталося. Так була взагалі гайка. Просто намощена в вилку. Ну це вже зовсім не по. Недобре. І ще були моменти, нюанси. Бачок відірваний із-за тієї розпорки, що тут стояла, він просто валявся там на низу. Коротше, крутив я вже тут пару днів пройшло, звісно. Для вас був один момент. В цілому отак от зібрав. Тому пишіть, як вам ви, як виглядає, чи сподобався вам вибір і колір. Можливо, треба було інший. Ну, зараз прям під капотом. Ну, я б, напевно, собі, <laughs> ну, то, та по факту я роблю цю автомобіль і всі ці нюанси, це вже на досвіді особистому, тому все устраняю, пробую вирішити проблеми, там, нормальні кріплення, повбирав оце то все, ну, тобто приводжу до порядку, але роблю це для, скажімо, для клієнта. Підхід що собі, що людям одинаковий. Так, ну, як завжди, багато розмов. Щеплення в будь-якому випадку стало краще, але треба зняти педаль буде там, напевно, змастити той крючок. Ну, хто Opel, кого Opel, той знає, про що є. А так, в цілому, от, зробив красоту, як на мене. Як бачите, поліз. Це мандець. Єлі вирвав я сюди його. Ця також проушина зношена, але наварювати, в принципі, можна було, та все ж, скажімо, є нюанси в цьому питанні. Не розсверлиш, розшарушити нічим. Тому змастити обов'язково треба буде. А от палець погризений. Заполірувати, вичистити, помазати. І я чув, там скрип був, я був впевнений, що тільки тріс, трос, але й, ну тут капець. Тому зараз треба привести в порядок. Прийшлось обточувати, ну тут глибокі, скажімо, задири, прочистив. Тому зараз помастити, я впевнений, що тут підточив трошки. Так, впевнений, що стане суттєво краще в цьому місці. Так. Щеплення.
Правда, я не сняв, як воно скрипіло. Трос там скоро треба міняти, випрацьований. Але яке відчуття, наче я корзину замінив на ній. Тому, ну, воно і так зрозуміло, по ржавчині натискати зусилля більше, чим треба. І так багато нюансів я вже не згадаю, що до точності, що я тут робив, та тим не менш десь так виглядає. І, в принципі, готово. Це саме головне, що хотів зробити, зробив. Мотор трясе, там ще подушки, напевно, треба дивитись. Тому зараз розверну, полізу під машину, наче ступичний підшипник. Коротше, по ходовій в неї є питання. Тому зараз полізу під машину, можливо, щось відкручене. Треба глянути. Болти все посмикав, прикручено. А от це вже професіонально. От восьмерки резонатор. Це да, це рівень. І перехід. Я на п'ятдесят першій трубі, пам'ятаю, їздив, там мені казалось, це небагато. сорок. сорок три. М-м. Це воно, це де тяга. В гонках саме підходяще. Ну, таке собі рішення, молодці хлопці. У мене там, я знаю, пам'ятаєте, я на турбові на п'ятдесят першій їздив. З банкою. Єсть глушник, але тут штани вже переварені. Тому прикрутити легко не, не вийде. Та й взагалі власник особливо газу не дає, та все ж затичка конкретна. Десь тут стуки, можливо, ця чортівня дає, а вона дає про себе знать. Тому от я й знайшов цей звук, бо відчував, що щось десь не так. Ну, в цілому, в такому стані, як би там не було, їздить. З гранатою там особливості палку ламає, це і ставить, то не, не ломану, а звичайно, і тоді не буде таких люфтів. Можливо, знайдемо заміну. Ну, це так, головне попередити власника. І що прикручені гайки. Це вже добре. Тому якось так будемо лазити. Так, ну що, залишилось проїхатись, перевірити про всяк випадок. Діагностику ходової провів, тому відео, я впевнений, ще по ній будуть. Там треш місцями. Ну, в цілому, в цілому непогано все. Тому зараз проїдусь, щоб воно все усілося, мало лі, які питання будуть.
Підсос воздуха, як ви розумієте, я впевнений. Ну, воно і тоді було видно, що його там непомітно. Машиною занима- за- займатись можна постійно, але працює плюс-мінус. Тому зараз буде перерив, скажімо так, власник. Це все теж, також затратно, ці все, весь цей тюнінг. І ми в інших роликах вже повернемось до неї. Блін, зчеплення, пам'ятаєте, на Тібуроні я емоції в мене були от зараз. Зараз те саме, наскільки приємно стало, хоча казалось би. Так, все, дякую за перегляд. Кому було цікаво, пишіть коментар. І до нових, до нових зустріч в нових роликах.